Славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Наш Ісус, сидячи на молодому ослі, в'їжджає в Єрусалим. З одної сторони, це свято. Люди знімають свої одежі і стелять під ноги цьому ослику, ріжуть пальмове віття, тому що зустрічають його як царя. Цікаво те, що Ісус Христос після того, побачивши Єрусалим, Він за ним заплакав, тому що знав, що чекає на це славне місто. І коли Він зайшов в храм, Він його очистив, тому що храм не виконував того призначення, для якого він був збудований. Ісус Христос, Він цар. Тільки наскільки я дозволяю йому царювати в моєму житті, і чи знаходиться він на престолі мого життя, це дуже важливе запитання. Ісус Христос, Він знає майбутнє, і як пророк, Він знає, що чекає на мене. І тому, наскільки я дозволяю йому відкривати мені моє життя, моє майбутнє, Ісус Христос, Він священник, який хоче в моєму житті бачити чистоту. Але наскільки я дозволяю йому очищати моє життя, святкуючи це славне свято в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, задаваймо собі ці запитання, брати і сестри. Який Він цар в моєму житті, який Він пророк і який Він священник? І нехай святкування цього свята приносить зміни в нашому християнському житті.